Благодійну акцію «Пакунок вдячності» започаткували Агенція промоції «Суми» та волонтерський центр С Б Б «Тил». Її мета – зібрати подарунки для сумських бійців, що зараз відстоюють територіальну цілісність України на передовій.
Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році ми проводили подібну акцію, яка також називалась «Пакунок вдячності для військових». То у цьому році, звичайно, нагальною потребою є підтримати наших захисників та порадувати їх маленькими звістками з дому, такими солодкими солодощами, то теплими речами і, звичайно, там необхідними засобами гігієни.
Щоб визначитись, кому саме передати зібрані подарунки, в агенції промоції звернулися до волонтерського центру С Б Б «Тил».
Оскільки С Б Б «Тил» обслуговує зараз більше двадцяти трьох підрозділів по всій Україні майже, ну і пріоритет, звичайно, лінія зіткнення безпосередньо, то нами було прийнято рішення про забезпечення саме п'ятнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої бригади. Чому? Тому що це сумські хлопці, які знаходяться в самому, можна сказати, пеклі, і це не перше пекло, так сказати, з початку повного вторгнення. Кожна людина, кожна дитина має можливість за своїм вподобанням подякувати воїну за те, що він робить. За ранок, за вечір, за спокійну ніч.
Акція триватиме до дев'ятого грудня. Всього волонтери планують зібрати і укомплектувати шістсот пакунків і потім передати бійцям.
В першу чергу це смаколики. Вони малі діти практично, ви знаєте, да навіть своїх чоловіків, вони ж без солодкого жити не можуть, тому чим більше солодкого, тим краще. Потім нужны будуть средства, средства, засоби гігієни обов'язково, це рильно-мильне, любе крем для бриття, станки одноразові, отаке от це треба буде. Шампуні, ну бажано невеликі розміри, такі шкарпетки, труси, це то, що воно розходується мгновенно. Ну труси ми шиємо самі, трусами ми закриваємо потребу. А шкарпетки, махрові хороші шкарпетки, їм їх не вистачає. І вони зараз, наші хлопці, знаходяться в такому місці, що про стірку вони, вони помитися дуже, якщо у них виходить, то це вологі серветки. Вони ними пользуються. А про постирати це взагалі, знаєте, це така привілегія.
Серед головних потреб також креми для рук і обличчя, кава та чай, енергетичні батончики, горіхи і сухофрукти, згущене молоко. Крім продуктів, одягу та засобів гігієни, сумчани інколи приносять ось такі листівки, в яких дякують воїнам за захист. Принести речі для захисників можна за адресами вулиця Соборна, двадцять сім з одинадцятої до вісімнадцятої, крім понеділка, і вулиця Холодногірська, тридцять п'ять з дев'ятої до чотирнадцятої, крім неділі. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.